Коні вийшли на фінішну пряму. Попереду Хагард, одразу за ним Модес Вінер і Макамер. Модес Вінер захоплює Хагард, йде з ним у боротьбі. Коні йдуть кучно. За третє місце борються Макамер, Керліс Енджел та Хатшар. Модес Вінер впевнено виходить вперед. Він відривається від суперника п'ять корпусів і впевнено перемагає. Другий в п'яти корпусах позаду Хатшар, третім прийшов Хагард, четвертим Макамер. Перед вами проходять переможець великого літнього призу жеребець Модест Вінер, який належить приватному підприємству Кінний завод Міленіум. Його супроводжує майстер-тренер Серіков Олексій Лукійович і майстер-жокей Андрій Бебешко.